Всім привіт! Мене звати Софія, і я рада вас вітати на своєму каналі «Читай зі мною». Хочу почати з того, що вибачусь перед вами за те, що минулого тижня не було відео. Це був справді дуже напружений тиждень, останній тиждень, коли ми реально вчилися, то ми доздавали контрольні, ми доздавали борги, і я трошки прихворіла, тож у мене не було, на превеликий жаль, можливості зняти відео. Та проте цього тижня вона вже є, і тому цього тижня вже відео є. Так, а я думаю, що цього літа я випускатиму відео кожної суботи, а ближче до навчального року я подивлюся, який день у мене буде найбільш розвантажений на протязі тижня, і у той день буду випускати відео. <laughs> Так що поки що невідомо, яким це буде днем, адже у мене до початку навчального року є ще 3 місяці, і там щось за цей час, звісно, що можна придумати. А зараз перейдемо до самої книги, про яку я розповідатиму вам сьогодні. Сьогодні я розповідатиму вам про книгу «Мрії про Токіо», яка є другою і заключною частиною дилогії «Навіки Токіо». А зараз про її сюжет і про те, що найбільше сподобалося. Отож, поїхали. До речі, у мене є відео про першу частину дилогії «Навіки Токіо», і якщо ви його ще не бачили, я лишаю вам посилання під відео, тож переходьте, дивіться, залишайте там коменти і ставте лайки. І підписуйтесь, якщо вам воно дуже сподобалось. А зараз перейдемо, власне, до сюжету другої частини. На початку цієї книги усе йде прекрасно. Ідзумі зустрічається з Акіо, у них класні здорові стосунки, які швидко розвиваються. До того ж, мама Ідзумі прилетіла в Японію, поновила свої стосунки з її батьком, і вони разом проводять багато часу, вони щасливі, вони збираються одружитися, до речі. Так що усе йде прекрасно, справді. Але, напевно, ви насторожились після того, що я сказала, що на початку частини все добре. Так. Якщо ви насторожились, ви зробили правильно. Адже після того, як батько Ідзумі робить її матері пропозицію, усе летить трішки шкереберть. Справа в тому, що Рада імператорського палацу не схвалює цю подію, тобто те, що батько Ідзумі, кронпринц, зробив її матері пропозицію. Справа в тому, що Рада імператорського палацу схвалює весілля, тобто схвалює одруження. Якщо вона не схвалила, то принц не може одружитися. І це велика проблема, адже Ідзумі хоче, аби її батьки були щасливі, а через те, що немає схвалення від Ради палацу, вони не можуть це, на превеликий жаль, зробити. Тож вона розуміє, що має пожертвувати чимось, аби усе було гаразд. І цим чимось стають її стосунки з Акіо, якого Рада імператорського палацу, преса і блогери, які пишуть про імператорську родину, недолюблюють. А вже ж, принцеса зустрічається зі своїм колишнім охоронцем, який тепер служить у повітряних силах Японії, що, як я зрозуміла, не вважається дуже престижною роботою, тому, за словами преси, Акіо не підходить Ідзумі за статусом. А в Японії, з того, що я зрозуміла, статус важить дуже багато. Тож Акіо і Ідзумі припиняють свої стосунки, і Ідзумі почувається дуже розбитою. Вона навіть в одному святі свариться з своїми близнючками. То, як ви, може, пам'ятаєте, з першої частини у неї є кузини-близнючки, і у них з Ідзумі не дуже гарні стосунки, адже коли вона вперше приїхала в Японію, вона нічого абсолютно не знала, вона не тямила, що робити, і вони через це з неї знущались трішки. Тож після їхньої сварки їх відсилають далі від імператорського палацу на кілька днів. І там вони налагоджують стосунки. Так, це мене здивувало, проте, виявляється, близнючки просто не такі злі, як я спочатку думала. Адже у першій книзі розповідається про те, як так, там приділяється увага тому, що їхню мати дуже зацькувала сильно преса. Їхня матір була актрисою, якщо не помиляюсь. І після одруження з їхнім батьком вона, скоріш за все, щось неправильно зробила на якомусь святі. Наприклад, як Ідзумі образила випадково прем'єр-міністра через деякий час до свого приїзду, після свого приїзду у Японію вперше. І її зацькувала преса. Так само, напевне, що і матір близнючок. І вони дуже сильно її охороняють. І вони, напевне, що побачили просто в Ідзумі якусь загрозу, можливо. Тому вони до неї так спочатку ставилися.
Отож, в Ідзумі і її кузин налагоджуються стосунки. Не дуже швидко, поступово, проте вони справді стають теплими, тобто теплішими, ніж були раніше. І вони, до речі, починають непогано ладнати. Допомагають навіть Ідзумі з скандалом, який стався після того, як її батько запропонував руку і серце <laughs> її матері. І вони допомагають Ідзумі здобути схвалення для її батьків на шлюб від Ради імператорського палацу. До того ж, Ідзумі планує вступити у університет у Японії. Це умова, яку теж треба виконати, аби Рада імператорського палацу дала схвалення на шлюб її батьків. Вона займається з репетитором багато і навіть у нього закохується. Спочатку вони навіть фейково зустрічаються. Так, популярний трошечки є троп від фейкових стосунків до справжніх. І тут трошки заспойлерю, але тут також це йде. Тобто спочатку вони фейково зустрічаються, а потім уже по-справжньому почали трішки зустрічатися, проте з цього в результаті нічого не вийшло. Справа в тому, що ці стосунки допомогли Ідзумі, трішки допомогли Ідзумі дістати схвалення від Ради імператорського палацу. Чому? Її репетитор виявився сином дуже, дуже багатого бізнесмена і впливового, а, як відомо, статус у Японії, як я казала трішки раніше, важить багато. І тому, напевно, схвалили цей шлюб, адже статус принцеси – це високий статус <laughs> соціальний. І якраз бізнесмен, причому успішний, це, напевно, десь на тому ж приблизно рівні, звісно, трішечки нижче, проте ці стосунки можуть принести велику користь імператорській родині. Саме тому це вплинуло на схвалення шлюбу батьків Ідзумі радою імператорського палацу. Проте, все ж таки, Ідзумі розлучається з своїм хлопцем і повертається в кінці книги назад до Акіо.
Але це не впливає вже більше на рішення Ради імператорського палацу, і її батьки одружуються, і взагалі в дилогії хеппі-енд, що є прекрасно. А зараз про те, що мені найбільше сподобалося у книзі «Мрії про Токіо». Напевно, одна з цих речей – це, власне, опис стосунків. Адже тут знову, як і в першій частині, показують, наскільки складними є підліткові стосунки і як можна у них загубитися. Адже тут вже на кінці, ближче до кінця, тобто в другій половині книги, показано те, як Ідзумі розривається між хлопцем, з яким вона фейково зустрічалась, і Акіо, адже вона відчуває до них обох змішані почуття і не розуміє, кого вона з них любить більше. Та, звісно, що потім вона доходить висновку, що Акіо, вона все ж таки любить більше Акіо, а її фейковий хлопець їй більше як друг. Проте, так, довгий час вона вагалася все ж таки, до кого, з ким хоче її серце бути більше. Також мені сподобалося те, що Ідзумі готова пожертвувати собою заради інших. Ну, трішечки не так. Мені сподобалося те, як показували характер Ідзумі, тобто в другій частині він розкрився повністю. Тут видно, що Ідзумі готова до самопожертви заради щастя близьких, дорогих їй людей. І я думаю, що це чудова риса характеру. Тобто, коли ти можеш пожертвувати собою заради людей, яких ти любиш. Проте потрібно, звісно, пам'ятати, що ти, навіть як би сильно ти не хотів допомогти цим близьким людям, заради яких ти жертвуєш, потрібно пам'ятати, що ти не зобов'язана жертвувати геть усім, і що ти можеш все ж таки щось придумати інше. Так, <laughs> просто мені трішки складно це пояснити. Ось. До речі, у цій книзі, так само, як і на початку цієї книги, так само, як на початку першої частини, є знову розпис імператорської родини. То ось він.
Це також класна штука. Я все одно перед тим, як читала цю частину, після того прочитала першу, я все одно не запам'ятала усіх членів імператорської родини, і я досі їх усіх не пам'ятаю. Не знаю, у мене погана пам'ять трішки на імена. Що ще мені сподобалося, це як показували, що попри те, що ти ворогуєш з іншими людьми, як Ідзумі зі своїми кузинами-близнючками, ти все ж таки можеш знайти спосіб налагодити з ними стосунки, і що потрібно дивитися з точки зору інших, адже для того, щоб усе було гаразд у стосунках Ідзумі і її кузин, потрібно було їм, кожній з них, подивитися з точки зору іншого на ситуацію, що дуже їм допомогло. Адже все так близнючки розповіли, що сталося з їхньою матір'ю. Вони розповіли це Ідзумі, і Ідзумі змогла поставити себе на їх місце. До того ж, потім схожа ситуація стала з її мамою, і близнючки допомогли їй, її мамі. Тож тут так, це прекрасно, що тут показано, що потрібно вміти поставити себе на місце інших людей, аби повністю зрозуміти їх. Так, що іще? Напевне, що тут, зрештою, показали ще, що не потрібно повністю відмовлятися від того, ким ти є, заради того, аби іншим було добре. Адже коли Ідзумі обирала університет, вона не дуже хотіла все ж таки йти вчитися. У Америці, адже Ідзумі виросла саме там, інколи учні після закінчення школи роблять рік перерви перед університетом. Проте у Японії вважається, з того, що я прочитала, що вважається добре, якщо ти поступаєш зразу після школи в університет. Тож на Ідзумі тиснуло це і тиснуло ще те, що вона мусить щось зробити, аби Рада імператорського палацу дозволила батькам одружитися. Тобто це все на неї тиснуло, і вона, зрештою, вирішила подати свої документи в університет. Вона прийшла туди, це добре, проте вона, подаючи документи, вибрала зовсім не ту спеціальність, яку би їй хотілося. Вона вирішила піти по сліду її матері, яка, до речі, працює викладачкою ботаніки. І Ідзумі вибрала також вивчати рослини, проте вона розуміла, що це не те, що вона справді хоче, і вже в кінці вона вибрала, зрештою, ту спеціальність, яка їй подобалася. Тобто показано, що потрібно все ж таки бути тим, ким ти хочеш, і як би на тебе не тиснули інші, все ж таки треба вибирати те, що буде краще для тебе, і те, що подобається тобі. Якщо, звісно, це не завдає шкоди іншим, <laughs> я думаю. А зараз, напевно, перейдемо до спойлера. А зараз спойлер. У наступному відео я розповідатиму вам про книгу 1984 Джорджа Орвелла, адже кілька тижнів назад я проводила голосування, і більшість проголосували за саме цю книгу. Це є антиутопія, і вона неймовірно цікава. І я, чесно, була дуже вражена нею. Після прочитання вона сподобалась мені і дуже мене водночас вразила, і на деяких місцях навіть трішечки налякала. Але про неї вже ви почуєте скоро, через тиждень, в наступному відео. На цьому все, і я була рада розповідати вам про книгу «Мрії про Токіо». Я надіюсь, що це відео вам сподобалося, і якщо так, то лайкайте його, лишайте коментарі та підписуйтеся. І ви побачите мене, і я побачу вас уже зовсім скоро, наступної суботи, тож усім па-па!